Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». У нас ось таке надходження Hyundai Santa Fe 2013 року, білесенький, візуально і технічно без зауважень, 2013 рік, 2.2 дизель, повний привід на автоматичній коробці передач. Автомобіль оснащений ось такими денними ходовими вогнями, має лінзовану оптику, противотуманні фари, має дубль повороти на дзеркалах, взути ось такі легкосплавні диски. Має безключовий доступ передніх дверей. Ось такий він у нас красунчик. Задня оптика теж дуже виразна. Ось 2.2 CRDI. Задні парктроніки, камера. Все як має бути. Давайте подивимось, що в нас по салону. А по салону у нас повний електропакет. Всі авто склопідіймачі, керування електропривод дзеркал та складання, штатна аудіосистема, підстаканнички, підлокотнички. Також, що в нас є? Ось такий шкіряний салон, перфорований світлого кольору. Має електропривід сидіння водія та пасажира, датчики дощу, датчики світла, ESP, допомога при спуску підйомі на горку, блокування повного приводу, увімкнення розетки 220, екорежим. Також, що в нас є? Ось таке мультифункціональне кермо, круїз-контроль, вибір жорсткості керма. До речі, дивіться. Натискаємо. Оп. Стандарт. Спорт. Він буде більш жорсткіший. Та комфорт. Також автомобіль у нас оснащений ось такою штатною аудіосистемою сенсорною. Блок керування кнопочками. Двозонний клімат-контроль. Все як має бути. Дві 12-вольтові зарядочки, AUX USB, підігрів передніх сидінь, електроручничок, автохолд, ось вона автоматична коробка передач та два підстаканнички. І ось такий у нас величезний ще підлокітничок є. Велика кількість подушок безпеки, комбінований двокольоровий салон. Ось як ви можете побачити. Блок керування панорамною кришею та люком. Все як має бути. Давайте ж заглянемо, що у нас на задньому ряду сидінь. Так само все як має бути. Шкіра, перфорація.
Керування нахилом спинки, кармашки. Є в нас ось такий підлокітник з двома підстаканничками. Ось ми бачимо. Бокові обдуви для задніх пасажирів. Та також в нас є оснащення підігрів задніх сидінь. Друзі, якщо ви шукаєте собі дизельний економічний позашляховик і знаєте добре, що таке Santa Fe на 2.2 дизельному двигуні, то цей автомобіль чекає на вас. Запрошуємо вас на перегляди та тест-драйви. Ми знаходимося в місто Київ, територіальної оборони 102. Чекаємо вас на... Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредиту або лізингу та системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.